На час воєнних дій у нас на вокзалі організована фортеця Незламності. Е, Фортеця Незламності організована е, за допомогою благодійного фонду «Нова Україна». Е, Ми забезпечені і чаєм, ми забезпечені і печивом, ми забезпечені цукром, ми забезпечені ковдрами, подушками, е, зарядними установками. Велике дякую за допомогу. Але е, всю цю роботу роблять також працівники вокзалу. Готують чай, е, годують людей, садимо в евакуаційні вагони, в евакуаційні поїзда. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року по сьогоднішній день працівниками вокзалу відправлено евакуаційними вагонами сто чотирнадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять пасажирів.
Колії зі східної сторони вокзалу починається посадка в електропоїзд Кривий.
Щоб користувалися люди, розуміли, що у нас є гігієнічні для жінок пакети, що у нас є памперси, що у нас є, е, пільоночки для діточок. Це просто, а все воно знаходиться в кімнаті для годування немовлят.
Угу. А зараз ми туди і подивимося.
Це у нас касовий зал номер два, також організована фортеця Незламності, де також стоять підзарядні столики. Тут у нас ковдри.
На даний момент працює близько п'ятдесяти пунктів по всій Україні. До кінця лютого їх планується сто вісім. Плани були взагалі їх відкрити там буквально п'ятнадцять штук в таких дуже критичних точках, прифронтових містах, містах, які приймають евакуйованих людей. Але насправді ми, коли почали цей проєкт робити, він розростався, і ми зрозуміли, що цих п'ятнадцяти пунктів буде недостатньо для того, щоб покрити потреби населення. Власне, все це відбувається за величезної підтримки Укрзалізниці. Це, можна сказати, такий спільний проєкт Нова Україна і Укрзалізниці. Ми відповідаємо за постачання. Укрзалізниця тут класно все робить, на кожній станції слідкує, щоб був порядок, було це все наше постачання було на місцях.
Все це відбувається за великого фінансування фундації Говарда Баффета. Це теж американська фундація, дуже потужна. Власне, він і став таким спонсором, да, цієї. Що треба розуміти, що ці станції, вони відкриті для кожного. Тобто не тільки для евакуйованих, не тільки для пасажирів, які просто тут перебувають між потягами. Але сюди може прийти будь-який криворіжець, може скористатися цими послугами. Загалом на всіх станціях по Україні у нас є зона підзарядок, де люди можуть прийти, зарядити свої телефони, ноутбуки, будь-що. Є прямо розетки, а є отакі там, де люди можуть залишити прямо свої гаджети і не перейматися за ними. Тут є постійно інтернет, тут є генератор, який постійно подає електропостачання. Опалення відбувається за допомогою буржуйок, тобто ми не залежні від усіляких обстрілів, від блекаутів, тобто тут справжня фортеця незламності, раптом зникає абсолютно все, і тотальний блекаут, і немає нічого в місті. На деяких станціях, як власне в Кривому Розі, от на центральному вокзалі є кімната матері і дитини, де батьки з дітьми можуть відпочити, діти можуть погратися. Таке є не на всіх станціях в Україні, тільки на якихось великих пунктах. Але це насправді величезна турбота про родини з дітьми. І часом, коли, наприклад, велике відключення, да, масовий блекаут, тут також можна скористатися і гарячою їжею, тобто тут в співпраці з ві сі кей, це теж міжнародна організація, яка забезпечує гаряче харчування на місцях.
Для дітей. Тут ми поставили три розкладушечки. Вчора була мама з діто-, е, дві дитини, то вона дуже нам подякувала, що вона могла положити дитину, що дитина заснула, вона її вкрила ковдрою, поїхала на Київ дуже, а їхала вона з Донецька.
Угу.
Вона каже, я їздю вже кругом поїздами, тому що ну, нема де, ніяк не знайде собі притулок. То вчора вона нас дуже дякувала. Книжки для діточок, е, іграшки, ну і тут, щоб...
Будьте уважні та обережні.
Угу. Це, виходить, це зарядні
Другої колії
Да,
станції, чи що це?
відправляється електропоїзд
да, да.
Якщо можна трошки.
Кривий Ріг.
Це зарядні станції.
Колії відправляється електропоїзд Кривий Ріг Нікополь.
Е, людина може підійти, ось оскільки у нас зарядник, положити сюди мобільний телефон, набрати код і закрити, і йти собі спокійно відпочивати.
Угу.
Тут у нас працюють лікарі без кордонів, благодійна організація, але вони працюють з тринадцяти до двадцяти одного.
До уваги пасажирів та громадян. На вокзалі Кривий Ріг Головний працює фортеця Незламності, яка розташована в залі очікування та касовому залі номер два.
Також дуже користуються попитом. Приходять і місцеві пасажири, е, люди, і ті, що, е, на потяг, е, звертаються за ліками, тиск міряють.
Де ви маєте змогу зігрітися, підзарядити мобільні пристрої, отримати Запоріжжя. З третьої колії відправляється поїзд сто дев'ятнадцятий сто двадцятий з сполученням Кривий.
В основному ми працюємо з Укрзалізницею.
Саму фортецю.
дев'яносто вісім відсотків це пунктів фортець незламності, це спільно з Укрзалізницею. Але є якась частина е, таких пунктів, які відкриті з громадськими організаціями. Це, наприклад, в нашому місті, яке супердовге, супервелике.
Да.
От ми намагаємося якось розфокусувати зусилля трошки, щоб люди могли отримати допомогу в різних точках е, міста.
Шановні пасажири, у місті Кривий